Всем привет, сьогодні ми будемо грати в Among Us Пиратки. О, ви спитаєте, а там будуть читери? Запевняю, що не буде ні читерів, ні нікого. Так що чекаємо. Так, во, ми вже тут. Коротше, будемо зараз тут ганяти. О, це пиратки. Заходимо обязательно там, де 6 ігроків. Це ми. Заходимо там, обязательно там, де 6 ігроків. Я сказала, що заходимо там, де 6 ігроків. Поздравляю, ми змогли зайти, так що чекаємо раунду. Все, ми починаємо раунду. Ви пам'ятаєте, що то відео? Да. Ви не питайте. Школьні дні. Я не Тимофій, якщо я не знімаю відео. І скоро у мене вийде новий канал, який називається Саня, или просто Sonic. Так що кину назву свого канала 2 в ну, кину, коротше, я вам інфу. Та він, походу, за кілометр. Він мене чуть не кокнув. Він був дуже близько. Я йду в електрощит. Забудьте, я не йду в електрощит. Ви не питайте, я дуже добрий. Хоча забудьте, я не добрий. Я злий кожної секунди. Я злий кожної секунди. Там. Так там.
Електрощит. Він вообще там затаївся. Предатель відключився. Це він мене бачив, але не вбив. Він, коротше, не зажимав. Я, коротше, кожний раз я просто мега про. Я не козел, я не козел, повторяю. Мені дуже зайшов оцей полюсний. Я готов. Чекаємо просто раунд. Так, ми вже йдемо. Катку. Кат. Кіт-кат. Ух, це дуже загадочно. Загадочно. Це мені аж в серце попало. Моє тут завдання почистити люк. Це прям моє саме любиме. Я без цього жити прям не годен. Я прям даже в адмін. Во як профі проведати. Я профі вже в цьому ділі. Ай! Він реально за кілометр убиває. Ідемо на другий сервер. Так, роблю такий вопрос. Як хочете, я за те, щоб зняв грибну карту або поліс. Вибирайте. Я на це зроблю свій метод прос. Так, ми вже тут побігли. Кудись. Вилізли.
Склад. Так, пішли в склад. А! Кажіть, кладіть мені оценку за цей виступ. Це дуже ризиковано. Коротше, я думаю, що ми будемо слідити тут за. От зачем я пішов от то оце задання. Я знаю, що я профі в цьому заданні, але тут просто тут зашкерився і все. Просто тут зашкірився і все. Але це тебе все одно розкрився, якщо нема фонарика. Так, хто тут у нас ще ж буде? Окей. Три виживших? Ні, оцей самий класний. Так. Сейчас собі теж скин поміняю. Можна це? Ні. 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 Треба сейчас собі. Давай на таку шляпу. Ні. Ні, ні. Ложка шапка. Ні, мені більше підходить ця бандана. Кхе. Це вже давно. У мене колись був такий скін. То вже просто сколько пройшло. Короче, всем пока-пока. С вами был Тимофей. Подписывайтесь, конечно.